Будете десь літати. Хочу, щоб ви тут були зі мною. Сьогодні я буду говорити того, чого не буде, того, що не буде на небесах. В першу чергу не буде на небесах гріха.
Да.
Не буде гріха. Не буде того, те, що вам не подобається. Вам подобається гріх?
Ні.
Кому подобається гріх? Підніміть руку.
Богові не подобається.
Нема таких, правда? Ну, або стидно сказати. Гріх, давайте ми дамо определення, що таке гріх. Гріх – це те, що проти Бога. Те, що Богові не подобається. А що вам не подобається? Вам подобається, коли, наприклад, коли приходять до вас в хату і кажуть, це не ваше, це моє вже тепер. Вам це ж не подобається, правда? Коли вам кажуть, вибачте, ви будете говорити так, як я сказав. Будете робити те, що я сказав. І вам це не подобається. Або, наприклад, коли вам кажуть, вибачте, ви сьогодні не будете гривнями розраховуватися, а будете розраховуватися фантиками другим якимось. Або вам кажуть, вибачте, робіть так, як я сказав, або робіть ще щось там, або не пийте цю воду, пийте цю воду. Я не хочу пити, наприклад, газіровану, я хочу пити просту воду. Вам не дають вибір. І вам це не подобається. Так само Богові не подобається гріх, який ви робите. Те, що просто проти Бога. Розумієте? І це на сьогоднішній день є. І одна із проблем на сьогоднішній день людей – це є гріх. Ну скажіть, будь ласка, у вас є куртки в кожного, правда є куртка? Якщо ви її замасите, ви що, як її можна грязь або грязюку очистити? Ну, викинути це хорошо, а як очистити куртку? Постирати. Який порошок ви використаєте? Якийсь порошок використаєте, правильно? Якийсь миючий засіб, щоб вистирати, правильно?
Да.
А як можна гріх змити?
Молитва і покаяння.
Покаяться, і все буде хорошо.
Не поможе.
Як не поможе? А Почекайте, а навіщо тоді церква?
Поможе. Церква, це друге питання, я вам потім відповім на це питання.
Ну навіщо вона, якщо Коли
Це дивіться, пані, це слідче питання. Це наче коли я хворий, я йду не до лікаря, а йду, знаєте, до кого? До губаря.
Ну це вже, знаєте,
О, це саме ви кажете, йдемо до церкви, ми вирішимо питання ваше. Є, треба йти до того, хто може вас вилікувати.
а може?
А до кого треба йти, коли я хворий?
До Бога перше і до лікаря.
До лікаря, до психолога не поможе. То якщо я хворий, то до лікаря прийти.
А якщо психічно хворий?
Ні, ми говоримо, коли у вас є проблема з здоров'ям, не психологічна, а конкретна проблема.
А тоді
Ні, ви розумієте, ви путаєте, коли мене, вибачте, рак і коли мене, вибачте, лавочка. Розумієте, ви це путаєте.
Малейша бабочка може бути перерости в рак.
Дивіться, пані, якщо ви будете дуже умно так розмовляти, я вас попрошу покинути приміщення.
Да, розумно дуже.
Ви чуєте, що кажу? Бабушки, слухайте уважно.
Закройте роти.
Так. Слухайте уважно, що я говорю зараз. Ми зараз говоримо про те проблема, яка є в людей.
Да.
І на сьогоднішній день, якщо в мене є якась проблема, я йду до лікаря. Чи то психолог, чи ще яка проблема є. На сьогоднішній день здоров'я — це секрет. І це є законом передбачено. Но є гріх. І де він знаходиться, як ви думаєте?
У серці.
Його можна побачити? Можна гріх побачити?
Ні. Воно в серці.
А можна побачити ваші переживання? А можна побачити ваше кохання?
Можна. Можна.
Кохання не можна побачити. Не можна, як, наприклад, як любить мама сина, не можна. Тому що це не можна передати. Вона може щось показати, але це не ця любов. І насправді більше. І так само є гріх, який в нас є всередині. Його не можна, як, знаєте, як йоршиком унітаз миють, ти не можеш внутрі промити, і буде чисто.
Йо.
Не можна позбутися цього гріха отак.
Так быстро.
В церкву прийдеш, не поможе це. Тому що якщо можна було це зробити, я поясню чому. Якщо це можна було зробити, прийти в церкву, то не треба було тоді Христу вмирати. Я би прийшов би в церкву, все було б окей. Не треба тоді Христу вмирати. Далі. Я би виконував 10 заповідей. І теж було все окей. Я би просто виконував 10 заповідей, і все окей. Прийшов, я ж нікого не вбивав, правда?
Да.
Нікого не вкрав, нікого не бив, нікого не злословив. Все, я попаду в рай тепер. А знову ж таки, треба було тоді Христу не треба було вмирати. Дальше. Я би гроші давав би комусь би. Або в церкву, бідним помагав би, так як я помагаю. Тоже попаду в рай тоді, виходить. Вкрав вагон, а дав мішок.
Да.
І все, попаду в рай тепер. Ні. Тоді не треба було Христу вмирати би.
Ні.
Були б такі умні люди, я називаю їх умними, вони би це робили би, попали би в рай. Ну знаєте, все, що я говорю, все, що я говорю, Біблія говорить інше. Вона дає відповідь на будь-яке питання життя. Тому що це є ключовим розумінням, хто ми є. І за будь-який гріх треба платити.
Да.
І знаєте, яка плата за ваш гріх? За ваш будь-який гріх. Якщо ви маєте гріх, ви за нього будете заплатити.
Смерть.
Там написано, яка плата за гріх. Тому що якщо я дав десятину, у мене гріха немає, для чого мені тоді платити за мій гріх? Я поміг бабушці ось зараз. Все, в мене немає гріхів тоді, виходить. А оказується, гріх неможливо змити порошком, неможливо змити добрими справами, ходінням в церкву і бути дуже добрим. Біблія каже, плата за гріх, я зараз вам прочитаю. Щоб ви не говорили, що я придумав це.
І причастие.
Перше. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Це перше. Всі грішні.
Да.
Нема ні жодного праведного на землі. Хто каже, що він без гріха, він бреше. Це брехня велика. Всі мають гріх. І в Біблії написано, плата за гріх – смерть.
За будь-який гріх, який ви зробили, вам треба платити. За вашу грязь, яку ви наробили на кофті, вам треба платити. Ви купляєте порошок, це гроші. І ви її стираєте, воно чисто стає. А за ваш гріх, знаєте, яка плата? Найвища плата. Це є смерть. Но дар Божий, життя вічне во Христі, Господі нашому Ісусі Христі. Тільки через Ісуса Христа ми можемо позбутися гріха свого. Ми не можемо позбутися гріха через свої добрі справи або ходженням, в кавичках, праведності. Тому що 10 заповідей, які ми маємо, вони написані в нашому серці, вони показують, які ми гріховні. Підніміть руку, хто хоч раз в житті згрішив. Ні, я чекаю руки, хочу побачити ваші руки. Піднімайте руки, хто хоч раз згрішив.
Не раз.
Тепер дивимося, хто тут без гріха. Ні, руку тримайте, я хочу бачити. Ви без гріха? Так, без гріха. Так, так. Хто тут у нас без гріха? Святий. Нема святого. Нема святих, оказується. Ага. Оказується, що всі з гріхом. І значить, Біблія каже, якщо ви порушили хоч одну із заповідей, а ви порушили заповіді?
Да, ще й не раз.
Значить, ви порушили всі 10 заповідей. 10! Ні, Біблія каже, якщо ти одну порушив, ти порушив 10. Так каже Біблія.
Один гріх.
А значить, якщо ти порушив 10 заповідей, ти винуватий во всьому. Не вбивав, крав і все остальне.
Брехав.
Ви можете говорити, що ні, так Біблія каже. Біблія — це більше авторитет. Розумієте? Якщо закон каже, що на зелене можна їхати, я кажу, нельзя. На червоне треба їхати. То по барабану. Ні, я зараз проповідую, ви слухайте уважно. Ні, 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 потом. Питання потом. Розумієте? Це є авторитет. Знаєте чому? Бо люди хоч шукають лазейки в законі українському. Но в Божому законі ти не знайдеш лазейку. Тому що Біблія написана Богом. Вона може перекручувати як хоче, говорити, що я там, ну, я не такий поганий. Но Біблія каже чітко, що за всі гріхи треба платити. А тепер питання стоїть інше. А як ж тоді позбутися гріха? Як причастям не допоможе це ваше причастя. І покаяння. В Біблії немає такого. Покажіть, будь ласка, де написано причастя. Покажіть. Нема питань? Хорошо, хай буде так. Покажіть. Нема такого в Біблії причастя. Слова навіть нема причастя в Біблії. Щоб ви знали. Нема в Біблії, що причастя спасає. Тоді не треба було Христу вмирати на хресті. Я би причастя приймав би кожен день, і був би спасений. Все було б хорошо. Тому написано в Біблії, я цитую вам вірш з Біблії. Як можна мати вічне життя?
Молитва покаяння.
І в чому заключається насправді спасіння? Слухайте, будь ласка, не розмовляйте, будь ласка. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого Єдинорожденого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. А так можна мати вічне життя. Вірою в Господа Ісуса Христа. Читаємо 36-й вірш. Як можна отримати вічне життя? Підтвердження попередньому віршу. Той, хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто не вірує в Сина, не побачить життя. Не побачить життя. Але гнів Божий перебуває на нім. Ви не можете мати вічне життя без Христа. От просто неможливо. Віра в Христа – це не просто суб'єкт або розуміння такого, що я ходжу в церкву, читаю Біблію, я непоганий, все окей. Я вірю в Бога. Віра в Бога – це значить дає определення, що ви знаєте, де ви будете після смерті. Твердо і зрозуміло. Завдяки кому і чому. Я в рай попаду не тому, що я краще вас. Не тому, що щось я зробив хороше. Я в рай попаду, знаєте чому? Тому що я зробив те, що тут написано в Біблії. Тут написано так. Той, хто вірує в Сина, той має вічне життя. Я зробив це. Я повірив, що Господь може дати мені вічне життя. Що я через свої добрі справи не спасусь, а тільки через віру в Ісуса Христа. Міша, де ти будеш після смерті?
Наверху.
Наверху це де конкретно?
В раю.
Конкретизуй, люди хочуть почути.
В раю.
Чому?
Тому що я прийняв Ісуса Христа.
Віру?
Да.
Все. Він буде в раю, тому що він прийняв Ісуса Христа. Даніїл, де ти будеш після смерті?
В раю.
Чому?
Віру.
В кого?
В Ісуса Христа.
І що, тепер ти попадеш в рай? А ти що тепер став ідеальний, не грішиш тепер?
Нет, конечно, грішу.
Ну, а чому ти в рай будеш? Що зробив Христос для тебе?
Умер за мої гріхи.
І ти все що зробив?
Прийняв його.
Прийняв? Все. І все, і людина буде тому. Це не означає, що людина должна грішити, жити неправильно. Да, ми ж згідно Біблії жити далі. Отак спасіння отримують люди через віру в Ісуса Христа. І наша ціль вам це розповісти і донести. Поки є така можливість, поки є такий шанс. Я розкажу вам реальну історію, кстати, з Харкова. Їхав один чоловік, волонтер, пастир церкви їхав, віз продукти. І відкритим вікном їздить. Знаєте, чому відкритим вікном їздять люди зимою? Щоб чути, коли йдуть прильоти, щоб побачити, куди летить. Він опустив вікна, їхав. Причому зима, холодно, він мусив їхати так. Він їде, чує, щось летить. І він чує, що прямо вже ось десь рядом. Він тільки заїжджає за дом і чує, вже підлітає. Він різко погазав. І розуміє, що він розуміє, що він встигає. Но ті, хто взаді їхали, вони не встигнуть.
А! І все. І нема нікого там. Він розвертається, бачить, що все. Ті, хто їхали, все, все, все валяється кругом.
Боже.
Під'їхали вони, поліцейські під'їхали, і все. І все.
Бог сохранив.
Все. Їм нічого не може допомогти. Оці штуки, коли розлітаються, такі кусочки металу, вона падає, потім скручується, все, і ти нічого не можеш зробити, все, людина вмирає. Да, осколки, як їх називають, там по-разному.
Знаєте, чому ще не закриваються автомобілі, машини, ну, коли їдеш, і не треба закривати автомобілем цю двері?
Ну, не дверця, вікно.
Ну, не вікно, а саме двері від машини.
Вікно.
Щоб швидко втекти?
Да, щоб коли щось там бомблять, щоб зразу вилетіти.
Ну, я скажу вам по секрету, знаєте, що далі було?
Не втече.
Що далі було? Це могли бути ви там. Це могло бути в Житомирі.
Мови немає.
І ви, знаєте, що саме цікаве? Могли попасти в страшне місце. Пекло.
Ну да.
Тому що ви свій шанс залишили на потом. Христос стоїть возле вашого серця і стукає. І відчините ви йому серце своє, чи не відчините? Від вас залежить. Він стукає. Що роблять люди, коли їм стукають двері?
Відкривають двері.
А відкриєте ви своє серце йому?
Хто там питає?
Ми вже давно відкрили.
Коли Господь стукає.
Відкриті вже двері, ніхто не стукає.
Ні, ручка тільки з вашої сторони. Ручка тільки з цієї сторони.
По голові.
Тільки з цієї сторони.
То якщо вона буде з тієї сторони, то вона ж не буде навіть відкриватися.
Ви знаєте, я вам відкрию такий секрет.
Це механізм.
Я був в Європі. А які там всі двері? А які там всі двері? Не такі, як у нас. А яка там особливість дверей? Там, коли ти таку ручку відкриваєш, ти забув ключі взяти з собою. Ти зайшов, ну така защолка обична. Ця ручка не двигається. Ти закрив двері, і все. Ключі забув, і все пропало. Так само наше серце.
Двері закрили.
Серце наше таке саме, має одну ручку з однієї сторони, яка опускається. І так само Господь хоче вас дати вам вічне життя і вас хоче спасти. І це тільки ви можете відкрити. Знаєте, чому так? Тому що Бог не заставляє. Він дає вам вибір.
Да.
Він дає вам вибір, Тимур. Дає вибір. І вибір в ваших руках. Хочете ви бути з Богом, чи бути вічно в пеклі. Вирішуєте тільки ви.
Да.
Вибирайте. Давайте станемо помолимося.